Усім привіт! Я зараз знімаю відео. Мене звати Поїзда в Skyrail та Майнкрафт та транспорт Києва УЗ. І сьогодні ми знову пограємо в цю погану гру Київ Метро Мастерс 2. Чому погано?
Виконується діагностика інформатора.
Тому що тут гальмувати неможливо. Ох.
Діагностику завершено без помилок.
Розробочик, якщо ти дивишся це відео, то напиши в коментарях, чому тут гальма погані. От чому. Так. Так, зачиняємо двері. От реально, то я тобі кажу, розробник, якщо ти дивишся зараз це відео, то напиши в коментарях, будь ласка, чому ось бачиш, ось тут гальмування погане щось. А коли хочеться от реально затормозити, то щось не вдається. Я кажу як українець повністю, як і можу. Ось бачиш, от тормозить, от реально. В Київ Метро Мастерс 1 такого нема. Він тормозить просто так. Ну от реально. І двері не відчиняються з першого разу. А в Київ Метро Мастерс 1 з першого разу. Ну от навіщо нову робити? Ну да, перша вона була створена у 23-му, а ця, можливо, 24-му чи 25-му. Ну добре, поїхали.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Мінська.
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції
І чому навіть прямо до станції Либідська, якщо там кажуть, зараз готова лінія по маршруту від Героїв Дніпра до Почтова площа.
The next station is Minska.
Дивіться, вони прижимаються і все, відпускають. Блін, це. Я не знаю, це можливо чи ні, не знаю. А ви чули оце? От почуйте це. Навіщо воно тормозить просто так? Я. Хм. А що це таке? Тихо.
Станція Мінська.
This station is Minska.
От що це таке, розробник? Що це таке? Ти бачиш, яка фігня коїться з грою? Ну от що це таке? Ну от реально, гра погана, мені гра не подобається. От могли би продовжувати цю гру оновлювати, ну от реально. Отут багато поїздів, і він тормозить тут ідеальніше, ну тут все краще. А в Київ Метро Мастерс 2, господи, що там такого нормального? Ну да, тут гра з маленьких пікселів вироблена, а там ні. Ну і що? Мені начхати, як ви розумієте. Серйозно. Наприклад, тут є багато поїздів. Прибулець, номерний, Єма 502, номерний Варшавський, Крюковець, Крюковець Дельфін, ЄКМ. Багато є, серйозно.
Виконується діагностика інформатора.
Ну от реально.
Діагностику завершено. Інформатор готовий до роботи.
Це останній раз, коли я.
Станції Героїв Дніпра Теремки.
Це останній раз, коли я знімаю Київ Метро Мастерс. Я вам довіряюсь. Але я буду в неї грати, але знімати більше не буду. Тому що мені ця гра бісить. Мені хочеться її видалити просто. А в цю продовжити грати. Ну от реально.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
І тут краще гальмування.
Наступна станція Мінська.
The next station is Minska.
І коли там 3 кілометри, в Київ Метро Мастерс 2 все тормозить, блін. А тут не тормозить. Да, тут іноді 40 ганяють, а я, блін, 600. 60. <laughs> Ну, да. Якщо ось бачите, мама, світ вирубається. У нас тут все нове. Прибулець Санкт-Петербурзький. Ось дивіться, як тормозити ідеально. Я вам показував давно, дивіться. Робіть ось так, якщо воно би, вибачайтеся. Ну і все.
Станція Мінська.
This station is Minska.
А в Київ Метро Мастерс, як ви бачили, я затормозив погано.
В смысле?
Обережно, двері зачиняються.
Doors are closing.
Ой, да поки доробиш, то вже півдня він пройде. Я не знаю. А що там їде? У. Ги. Да, ги-ги, гі-гі-гі-гі. В наступному відео я зроблю, як я катаюсь на Оболонсько-Теремківської лінії М2, вона синя, від Героїв Дніпра до Теремки. Також буде продовження відео 2 чи 3. Одне продовження, 2 чи 3. І також незабаром, я не знаю, чи у мене таке питання. Чи переіменувати мені канал на назву Техніка? Моя відповідь: я не знаю. Я не знаю. Ви вже проголосували, три голоса відповіло про те, що не зміню назву. Залишай цю. Я це зробив, я не змінив назву, як ви попросили в дописі. Я це зробив. Ще бачите, бачите, ще, ще.
Станція Оболонь.
This station is Obolon.
Чекаємо, поки пасажири зайдуть. Я вирубаю світло. Давайте включимо компресор.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Почайна. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is China.
Ой. А що це таке? Що це в мене таке? Да, прибулець в Києві вироблено, як ви всі знаєте, в Санкт-Петербурзі. Да.
Вибачайте, якщо там російські субтитри, не вмикайте їх. Не вмикайте російські субтитри, тому що Росія повне гівно. Вибачайте. Але ви самі розумієте, що зараз коїться з Україною. Ви самі розумієте. Зараз з нами коїться таке. Ось таке зараз вам покажу.
Станція Почайна. Кільцева електричка вихід 1. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Pochaina.
Як я двері відчинив, в мене питання. Я не знаю, як я двері відчинив на 2 кілометри. Я 2 кілометри їхав, і я двері відчинив. Що це таке? Ой, не знаю, знаєте, що зараз коїться з Україною? Зараз з Україною коїться, на жаль, ось таке. Да. Чернігів, Суми, Харків, Дніпропетровськ, Донецьк, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, а Луганська. Понятно. Ну, насправді не 1274 дня, а більше, тому що Крим і Луганськ захвачений ще в 2014-му. Але додаток був створений, знаєте коли? Ще покажу, а коли він був створений. Не знаю, але в мене питання, чому він розроблений компанією Ajax та Stfalcon та якийсь МЦТУ? Ну от реально. Ну, типу, МЦТУ значить Міністерство цифрової трансформації України. Чого? Ну, от серйозно, боти, які рятують життя. Да. Які ворожі. Ага, понял. <laughs> Ну, саме найкраще, який може врятувати вам життя, це ось такі. Збережіть собі це відео, щоб його не втратити, тому що тут дуже все класно. Ну, от граємо далі.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
І поїхали.
Наступна станція Тараса Шевченка.
The next station is Tarasa Shevchenka.
Ось так. Ого, скільки пасажирів. Станція Тараса Що це за буква? Це не буква, ще це якась буква квадрат. Квадраченка? Квадрашевчен? Квадраевченка? Ви що, мали на увазі Ой, мені пора тормозити. Зараз подивимося, як ми будемо тормозити на цій станції.
Станція Тараса Шевченка.
This station is Tarasa Shevchenka.
Я двері відчинив на ходу. Але в мене щось там загорілося, в мене загорівся хрін знає що. І дивіться.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Контрактова площа.
The next station is Kontraktova
Ну все, коротше, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.